Що робити з українськими біженцями? Або три сценарії, як вибудовувати стосунки між українцями, які залишаються і залишаться на території України, і українцями, які вже опинилися чи опиняться за межами України. Ну, перш за все, давайте поговоримо, подумаємо про це явище, яке відбулося. Його треба просто усвідомити і сприйняти. Це потужна історична подія. Мільйони українців вже знаходяться за межами України. Я не знаю точно, чи були такі ж потужні переселення саме українців за кордони України. Більше того, статистика зараз говорить, що в деяких країнах щонайменше десь 50 чи більше відсотків українців вже вирішили не повертатися в Україну. Ми можемо по-різному до цього відноситися, оцінювати це по-різному, але це такий вже історичний об'єктивний факт, який треба визнавати і щось з ним робити. Більше того, історія біженства інших навіть народів говорить про те, що кожен додатковий місяць перебування в іншій країні зрощує відсоток людей, які вирішують залишатися в тій країні. Коли Україна переможе і кордони відкриються, то якісь українці повернуться назад, слава Богу за це, в Україну, але якісь українці і виїдуть за межі України. Ну, наприклад, на з'єднання сімей своїх, або до родичів, або туди, де з'явилися якісь можливості, яких не було раніше. Тобто буде такий процес. Що ж з ним робити? Як на це реагувати? Ну, от декілька сценаріїв, про які ми можемо подумати для того, щоб сьогодні щось вибудовувати. Сценарій номер 1. Я це назвав повернення на 100%. Тобто, ну що робити? Українці, які виїхали, вони всі повинні повернутися. Вони повинні жити на території України. Тільки ці українці, які повернуться, вони справжні українці, нормальні, правильні українці, такі праведні українці. Тож ми повинні їх закликати, щоб вони поверталися, щоб вони ніякому разі там десь не інтегрувалися, не будували якісь стосунки, не залишалися довше, ніж можна, бо можна там застрягти. Тобто вони повинні повертатися. Ті, які не повернуться, для нас не існують. Вони не українці, вони зрадники, вони просто шукають собі тепленьке місце, їм наплювати на історію України, їм наплювати на страждання людей, наплювати за ту ціну, на ту ціну, яка була заплачена за звільнення України, за її незалежність і так далі. Ми їх знати не хочемо. Хай там сидять, з ними все зрозуміло. Ми навіть їх не будемо питати, чи є в них якісь унікальні обставини. Що нам питати, нам і так все зрозуміло.
Всі, хто герої, вони залишилися в Україні або повернулись. Всі, хто не повернувся в Україну, ну, м'яко кажучи, не герої. Але є більш жорсткі слова, які зараз використовуються в соціальних мережах, на відео, різних записах і так далі. Це перша стратегія. Стратегія повернення 100% і забуття тих українців, які не повернуться. Стратегія номер два. Це біженці 90-х, пострадянські біженці чи емігранти, коректніше їх назвати. Коли Радянський Союз розвалився, слава Богу за це, коли імперія зла рухнула, яка завжди була проти Бога, проти християнства, проти християнської моралі, то багато людей, стомлені від цього життя, яке вони там мали, вони вирішили виїхати. І коли вони виїхали за бугор, за кордон, зв'язку там якогось не було, листи йшли там місяцями туди-назад. Ну, люди виїжджали, вони ніби так зникали, і реакція, напевно, більшості людей була така, що то зрадники. Вони поїхали в капіталістичні там свої країни, ну, вони там і все. Навіть я знаю випадки, коли хтось, скажімо, з України відвідував якихось знайомих в США, то, по суті, їх дорікали, говорили, що вони туди поїхали за доларом, ну, так сказати, <laughs> нічого святого немає, якщо то християни, то от такі вони християни, все стало з ними зрозуміло. І накопичувались різні історії, як там погано вони живуть, як вони там Бога втрачають, церкву втрачають, нові покоління втрачають. От тільки, тільки суцільний негатив, тобто всі емігранти, всі нещасні, безбожні такі люди, їм про це говорили. Але це ж ніби перший сценарій, да, забути їх. Ні. Але там історія трошки рухалась далі, десь через 10 років, деколи через 20 років. Хтось туди їздив, чи то стосунки, ну, якісь дружні, старі були, чи то родичі вони були. Ну і взагалі в Штати поїхати багато хто хотів, така можливість почала з'являтися, до кого поїхати. А через це відвідували і поступово, ну, зрозуміло, що там у наших людей є ресурси, яких немає в Україні. І почали їхати туди, щоб вони допомогли. Ну, наприклад, допомогли побудувати церкву, допомогли з якимось проєктом його провести, може, з гуманітарною допомогою, з якимись зв'язками, з гарними організаціями чи християнськими місіями там за кордоном.
І їздили, відвідували, ну, можливо, продовжували трошечки хейтити, але поступово це зменшувалось, зменшувалось, цей хейт зменшувався, докір, і якось, ну, щонайменше наступні покоління, які там вже виросли, які, ну, дітьми виїжджали, вони взагалі не відповідали за це рішення виїжджати. Ну, їх то чого хейтити, їх треба вже якось сприймати, будувати стосунки. І відбулося ну, таке зрозуміння: слухайте, це наші люди, нас багато спільного, чому ж нам не брататися, да, не бути разом, не співпрацювати, не мати гарні стосунки. Треба це робити. Почали це відновлювати. Але були втрачені роки, десятиліття часто, і якісь стосунки повністю були зруйновані. Ну, чому так? Ну, наприклад, людина, яка виїжджала емігрувати, вона могла в той час взяти там, може, $100 тільки одну там валізку, щось таке, да? Ще хто з Радянського Союзу виїжджав. Вони приїжджали в країну, де було мало, ну, українців, було дуже тяжко. І от ці люди, коли переживали такі, ну, складні переживання, а зараз ще легше спілкуватися, да, в соціальних мережах і так далі, вони отримували через таке спілкування, через зустрічі, ну, те, що ми зараз називаємо хейт, тобто непорозуміння, докори такі і так далі, погані слова. Люди, які туди їздили, вони збирали оці факти, як в них там погано все складається і так далі. І, ну, що туди їхати, там люди Бога втрачають, втрачають сім'ї, втрачають майбутнє, втрачають християнство, все добре. От тільки про це говорилось. І людям, які переживають такі складні речі, ну, їм тяжко ще хейт переживати. Більше того, їх з України було тяжко зрозуміти, ви ж в Америці, чи там в Німеччині, чи у Франції. Ну ви там в шоколаді, у вас там все гарно, ви вже багаті автоматично, у вас там супер зарплатня і так далі. Ще й ображаємось на вас, що ви нам не допомагаєте, бо в нас такі скрутні, скрутні переживання. Да? І люди, емігранти чи сьогодні біженці, вони кажуть: слухайте, я і так втомився, стільки в мене переживань, і ще от доводити, що я не верблюд, що я там не зрікся Бога, що я не зрікся якоїсь моралі, що я люблю Україну, що я готовий її підтримувати, і це роблю навіть, ви ж не питаєте, де це. І от оці стосунки руйнуються, бо люди вже навіть не хочуть відновлювати. Я знаю такі випадки, коли люди, бачачи цей досвід, переживаючи якийсь оцей момент несприйняття, вони просто кажуть: перегортаю сторінку, не хочу асоціюватися з Україною, з українцями, все, я в іншій країні, я француз, я іспанець, я американець, я німець, я бельгієць, все, інтегруюся, нічого не хочу цього мати, бо я знаю, чим це закінчується, мені це складно, все, не хочу, до побачення, в всіх чатах видаляюся, чатів замінюю там прізвище своє, ну і так далі.
І вже було складно відновити стосунки. Але цей другий сценарій, біженці або емігранти 90-х, ну, от такий: на початку руйнація відносин, спалювання мостів, а потім, ну, з України або з республік бувшого Радянського Союзу таке усвідомлення приходило і почали відбуватися стосунки, але втрачені можливості. Далі. Тепер я хочу трошечки розказати не те, що про сценарій, а декілька прикладів, а потім ще один третій сценарій. Є приклад вірменський. Вірменія переживала, ну, складні речі, війни, геноцид і так далі, і багато вірменів виїхало в західний світ і не тільки. І навіть цікавий такий факт, що вірмени, які проживають в Каліфорнії, в США, їхній, ну, умовно кажучи, бюджет в якісь роки він був більший, ніж бюджет всієї країни Вірменії. Вони захищали Вірменію, вони лобіювали, це ж маленька країна, її інтереси, вони розказували іншим про реалії, які там в Вірменії є, про страждання, про несправедливість. Вони, представляючи її західному світу, виборювали її незалежність, щоб Росія її не захопила, щоб це була незалежна країна. Ну, от зараз вона юридично незалежна, там практично це інше питання. Тобто вони були такою потужною силою, яка працювала на незалежність цієї країни. Ще один сценарій – це ізраїльський сценарій або ізраїльська історія. Ізраїльської країни, ну, в 20 сторіччі на початку взагалі не було. Євреї були розпорошені по всьому світу, їх було багато в західному світі. І потім завдяки роботі цих, ну, євреїв і завдяки Божому чуду, це взагалі доводить, що Бог існує. Після 2000 років вони не мали своєї країни, і от вони її отримали, і витримали різні складні моменти, і війни, і навіть зараз витримують непрості моменти. З'явилася ця країна, і не без помочі євреїв, ну а саме завдяки їхній помочі і праці, які якраз були розпорошені. І далі євреї Нью-Йорка кажуть, що є два центри єврейства. Це, ну, звісно, Ізраїль, Єрусалим, а також Нью-Йорк. Бо там дуже потужна така, ну, спільнота є. Колись, коли вмер видатний письменник Шолом Алейхем, в Нью-Йорку на його похорони збиралися євреї. Вони колись до того приїхали в США різними там кораблями.
Поселялися в різних місцях, вони один одного особливо не бачили, виживали і так далі. Але на ці похорони багато євреїв зібралося. Навіть зараз це найбільші поховання, які були в Нью-Йорку, ну, рахується так. Вони побачили, скільки нас, яка ми потужна, ну просто сила. Більше того, Бог благословляє євреїв бути дуже розумними, заробляти гроші і винаходи різні робити. І от все це, всі ці досягнення, які вони мали в іншій країні, вони спрямовували на те, щоб захищати свою країну, вкладатись в неї. Вона зараз економічно дуже потужна, дуже потужна армія, технологія неймовірно потужна, і вона розвивається, ну, дуже-дуже швидко. Отак от ті, які були і знаходяться навіть зараз, бо євреї з'їжджалися в Ізраїль, але не всі з'їхалися. Багато з них залишилося за межами, але їх можна зрікатися, вважати їх, ну, зрадниками, вони не люблять Ізраїль, або можна мати з ними стосунки, як, ну, от таких два центри, або більше центрів, де оця спільнота за меж Ізраїлю, вона вкладається в Ізраїль і вона працює. І підключає інші країни, політично підключає, економічно, винаходи технологічно підключає, будуючи, ну, таке коло друзів, які захищають маленький Ізраїль. І ще одна історія – це ірландська історія. Якщо я правильно розумію, то ірландців, які живуть за межами Ірландії, більше, ніж тих, які живуть в Ірландії. А це взагалі, ну, дивовижна річ, да? Тобто в країні, в Ірландії живе менше ірландців, ніж за межами Ірландії. І один з таких ірландців сьогодні президент США в 23-му році. Колись його там щось спитали BBC, а він сказав на це, йому щось сказали, три слова скажіть, і він сказав: «Я є ірландець». Хоча він не народився в Ірландії, наскільки я розумію. Але от таке усвідомлення, зв'язок з Ірландією є, і він той, хто має доступ до потужнішої армії, потужніших політичних якихось процесів, економічних і так далі, і так далі. Тобто ті люди, які, як емігранти чи біженці, знаходяться в інших країнах, вони отримують доступ до великих ресурсів, які вони можуть спрямовувати для своєї країни. Є великий приклад, українські спортсмени, наприклад, які набули таку всесвітню відомість, і вони, ну, можуть піти, їх знають, і вони можуть піти і представити Україну. От пару днів назад Олександр Усик мав бій і переміг, і його знають, і там про Україну він розказував, і він популяризує, розказує, от Україна, війна, згадайте, допомагайте і так далі.
Це, ну, вони мають такий доступ до ресурсу. Якісь спортсмени в Україні живуть, якісь за межами України. Тобто тут така зрозуміла історія емігрантства чи біженства, яку важливо, ну, побачити і зрозуміти. Тож, це така історична була більш справка, а зараз третій сценарій. Тобто перший – повернення на 100%, не повернулися, ви зрадники, знати вас не хочемо, вас не існує. Другий сценарій – це біженці або емігранти 90-х. На початку спалили мости, а потім відновлювали, але багато що втратили і щось відновити не змогли. Ну, а третій сценарій – це сприйняття цього факту, як для християн скажу, що Бог зробив таку річ, що велика частина народу, вона опинилася, або Бог її вивів, ну, щонайменш деяких людей, за межі України, і вони там, і вони там залишаться. Це такі, знаєте, макроісторичні, потужні історичні процеси, переселення народів чи частин народів. І третій сценарій – це усвідомити це, ну, до християн звернувся, усвідомити, що це Божа робота. І зрозуміти, що це Божий сценарій, і нам треба будувати мости, а не спалювати. Нам треба будувати партнерство, а не розбрат. Нам треба зрозуміти потужні можливості для одних українців і для інших, які ми можемо мати для України або для українців, які там чи там. І оця співпраця – це те, що треба робити. Що робити? Декілька моментів. Перше, треба думати наперед. Треба вивчати досвід попередніх еміграцій українських чи різних інших народів. І треба думати наперед. Війна закінчиться, буде відновлення. Навіть зараз під час війни є якісь процеси, які треба робити, і ті, які за межами України, вони можуть це робити, якісь речі, які зовсім не можуть робити ті, які зараз всередині України. Тож думаймо наперед. Другий момент. Не спалюйте мости, ще раз скажу. Не треба займати таку позицію. Ви виїхали, ви зрадники, або вони нас не сприймають, ну, ті, хто виїхали, образа, їх знати не хочу, перегортую сторінку, от вони всі так відносяться, не всі українці так відносяться. Буває, в соціальних мережах є там, ну, не знаю, 10% чи, може, трохи більше таких, ну, Таких нерівноважених патріотів, гіперпатріотів, нерозумних патріотів, не знаю, як назвати, які просто один хейт пишуть. Вони навіть в Україні, може, нічого особливого не роблять, а якісь біженці роблять набагато більше для України, але вони там як диванні експерти всіх оцінюють, всіх ображають і так далі. Але це тільки 10%, ну може 20%, ну це не більшість, ну навіть якщо 30%, ну це не більшість все одно українців. Тобто не треба ображатися, не треба по маленьких відсотках українців ну якось сприймати всю Україну. Тож не треба їх називати зрадниками і не треба їх хейтити, да? І навпаки не треба ображатися, треба зрозуміти біль, яка там є, і з обох сторон будувати стосунки. Я вам скажу, деколи я дивлюся, як навіть мої знайомі щось записують звернень чи до християн, чи до пасторів, чи до українців загально. І я думаю, ну навіщо вони це записують? Ну це, навіть якщо це правда, ну з їхнього от розуміння це правда, ну навіть якщо це так, це ж, ну, це не примусить українців, які виїхали, повернутися після того, що ми їм говоримо. Якщо ми наговоримо, які вони зрадники, які вони всі погані, вони всі виїхали незаконно, вони, навіть ми не знаємо їхніх історій, а одним миром мажемо їх. Це неправильно. І це їх не повернеть. Вони ж будуть думати, а що мені повертатись, я ще не повернувся, мене не питають. І мене вже зрадником вважають і хейтять. Так чого мені повертатись? Десь там мене в країні люблять, поважають, допомагають, а позаду мені кидають кінжали в спину. Тобто я коли дивлюсь на це, я думаю, ну навіщо? Навіщо це говорити? Це ж їх не приведе назад, і більше того, це зруйнує відносини з ними. Вони не зроблять те, що б могли зробити для України. Це не мудро. Вже всі слова сказали, вже достатньо закликів зроблено, ну, на мій погляд, там, повертайтеся чи перевірте своє серце, і що у вас там з вашим сумлінням, що з вашим там християнством і так далі. Треба навпаки створювати іншу атмосферу. Зараз не час розкидати каміння, зараз час збирати каміння, бути разом, бути сильнішими завдяки партнерству і відносинам. Довіримо один одного Богу. Бог знає серця, Бог знає, хто як там виїжджав, Бог знає, що там на серці лежить. Давайте відновлювати відносини там, де вони зруйнувалися. І давайте святкувати і радіти, де вони не зруйнувалися. Бо багато людей мудро поставились, вони думали наперед, і вони не поспішали засуджувати, наклеювати якісь там ярлики, що от вони такі, такі, такі. Ні, вони не поспішали, вони втримали свій біль, вони втримали свій розпач і не виливали його на інших. А хтось там не ображався на інших. І от будували стосунки.
Мені здається, що це найкращий спосіб, що це найкращий погляд у майбутнє. Визнати, що якісь українці, вони за межами України. Визнати, що Бог працює з їхніми серцями, і Він буде з ними розбиратися і навчати їх, когось підбадьорювати, молодець, що виїхав. Я знаю багато жінок, які просто герої. Знаючи їхню історію, знаючи, як вони переживають біженство, вони потужніші герої, як деякі чоловіки в Україні. Я просто святкую. Колись я зустрівся з біженками і їхніми дітьми. Я був єдиний чоловік, бо я до війни опинився за кордоном, і я просто дивився, вони скрізь сльози їхали тяжко, піклувались про своїх дітей, ще й про чоловіка, який залишився в Україні. Вони потужні герої. Це треба також визнавати. І будувати стосунки. Будувати стосунки, партнерство і будувати майбутнє, а не руйнувати. Дуже раджу це робити і точно раджу думати про це наперед і думати, як воно там буде в наступний рік. Може, війна закінчиться, нам треба буде щось робити, як працювати і так далі. І ще одну річ скажу. Бог щось неймовірне робить. Тож, може, він вивів якусь частину українців, немалу, для того, щоб попіклуватися про Україну завтрашнього дня саме через них. Через тих, які залишились тут, не без питань, це буде, але через них також. Тож давайте не будемо проти Божого плану. Якщо для когось це відео, воно було дуже болісне. Я розумію, що буває дуже складно зрозуміти такі речі, якось повірити в якусь таку... Ну, здається, що це якесь виправдовування може, чи якийсь захист гріха якогось, чи оці, все, що я говорив. Да? Хтось, може, мені скаже, там, що ти просто себе виправдовуєш, чи ще щось. Я вам скажу чесно, я це записував не для себе, а для того, щоб допомогти всім нам просто думати наперед. Хай Бог дасть нам мудрість це робити, і хай Він нас поведе в цьому, і хай би українці показали, що вони вище, ніж оцей біль, який зараз є, і хейт, який є, і образи, які є. Хай Бог вас благословить. Думаймо. І давайте в повідомленнях, да, в Просто поділимось, як ви відноситесь до цього, до якого сценарію ви бачите ближче українці зараз, перший, другий, третій, як ви бачите майбутнє, як ви вважаєте? Давайте, що повинно сказати нам, всім українцям, хто де? Комусь треба сказати, там, не хейтьте більше, комусь треба сказати, та не ображайтесь, ми ніколи не хейтили, то декілька людей робили. Чи ще якісь слова. Давайте в цьому сенсі спілкуватися. Давайте писати свої повідомлення. Все. Божих вам благословінь. Хай Бог вас береже і веде далі.